Вона мріяла про медовий відпочинок на узбережжі, а прокинулась у пеклі з його матір'ю. Те, що сталося на пляжі, змусить вас ахнути. Наталка уявляла собі цю відпустку ще з дня весілля. Тепле море, легкий вітер і вечори вдвох із коханим Олексієм під шум хвиль. Вони довго обирали місце: невеличкий сімейний готель у Залізному порту з виглядом на море, саме те, що потрібно для спокійної романтики. Але ідилія розбилася ще до того, як автобус рушив із вокзалу. Я подумав, мамі буде корисно трохи змінити обстановку. Вона ж ніде не була з часів ще мого університету, весело сказав Олексій. Ти серйозно? Вичавила з себе Наталка, коли побачила, як Зінаїда Петрівна, його мати, простує до автобуса з суворим виглядом та сумкою розміром із телевізор. З першого ж ранку відпочинок перетворився на режим спецназу. У морі треба купатися з 6 до 9, після все сонце шкодить, оголосила Зінаїда Петрівна, відкриваючи двері у номер із чайником і рушниками. А цей купальник, тицяла пальцем у Наталку. У тебе ж чоловік поряд. Що це за стрічки? Може, халат вдягнеш? А чого ти ховаєшся в тіні? Засмага має бути рівномірна, а не як у шахіста на дошці. Вечори нагадували університетські лекції з етики, як сидіти, що говорити, коли кивати. А ще постійне стеження, навіть за тим, як Наталка кладе серветку під каву в барі. Ти ж не на базарі, не можна оце шльоп-шльоп у в'єтнамках, бурчала свекруха, супроводжуючи кожен крок гримасою невдоволення. Але Наталка не була з тих, хто зламається під тиском. На пляжі вона познайомилась із двома веселими дівчатами – Яриною та Марічкою. Вони одразу відчули, що справа серйозна. Свекруха і на відпочинку? Тримайся, подруго, сказала Ярина. Але ми маємо ідею. План «Коктейльна революція». У дії. Ідея була божевільною та спокусливою. У гру вступили вигадані друзі з юності Олексія, випадкові зустрічі, вечори з аніматорами, гучні компліменти Наталці від незнайомих туристів і навіть один випадок, коли Зінаїда Петрівна переплутала бармена з таємним коханцем своєї невістки. Результат? Олексій сам почав шепотіти мамі, що трохи відпочинок наодинці не така вже й погана ідея. І Наталка нарешті зітхнула спокійно, босоніж на піску з мохіто в руці й подругами поруч. Та то був лише початок. Після переможної коктейльної революції настав час для головного удару, фінального акорду, що навічно знеохотить Зінаїду Петрівну до подорожей з молодими. Одного вечора у готелі проводився танцювальний вечір із конкурсом «Пара вечора». І тут дівчата запропонували геніальну ідею.
А якщо твоя свекруха стане переможницею? Але не з Олексієм, а з Хасаном. Хасан – темпераментний аніматор із Туреччини, який знав лише пару слів українською, але точно міг завести зал. Йому доручили роль звабити Зінаїду Петрівну на танцполі. Наталка ж в цей час повела чоловіка на прогулянку пляжем, подалі від дійства. Коли вони повернулись, ресторан вибухав від сміху. Під звуки запальної мелодії Зінаїда кружляла по залу з Хасаном, одягнена в пестре парео з квіткою у волоссі і щастям на обличчі. Всі аплодували, а фото переможців з'явилось на рецепції. Найгарячіша пара сезону – Зінаїда та Хасан. На ранок її впізнавали всі. Хтось просив автограф, інші – селфі. Зінаїда Петрівна була у шоці, навіть намагалася домовитись, щоб фото прибрали, але його спеціально вивісили в барі на дублікаті меню. «Це був найжахливіший тиждень мого життя», – казала вона потім своїй подрузі у перукарні. «Я думала, відпочину, а вони мене на конкурси у бар у халатах танцювати. І що, більше з ними не поїдеш? Я? Краще в санаторії у Моршині, хоч спокій буде, і без турків тих». Але доля мала інші плани. Минув місяць. Наталка й Олексій пакували речі, цього разу в Карпати. Гори, тиша, свіже повітря. І головне, жодних гостей. Цього разу лише, лише ми, обіцяю, сказав Олексій, бронюючи готель. Та коли вони прибули, на рецепції пролунало фатальне. Іменне бронювання на Олексія Петровича. Два номери, панорамний і комфорт. Для вас і вашої мами? Що? Наталка повернулась до чоловіка, у якого погляд був як у школяра, застуканого з щоденником. Вона сказала, що хоче свіжого повітря. Я не зміг відмовити. Вона що, зберегла ті фото? Обурилася Наталка, показуючи Олексієві. Мамо, серйозно. Лише це зумів сказати він, читаючи коментарі від родичів типу «Ох, не такою ми собі уявляли невістку Петровичів». Наталка була на межі. Та цього разу вирішила діяти не через провокації, а через примирення. Тим паче, що мама Олексія несподівано запросила її на вечір кухонного обміну досвідом. Що ж, зітхнула Наталка, якщо не можна уникнути зустрічі, треба її очолити. Вона прийшла в фартусі із власним рецептом медовика, а свекруха вже чекала з баняками й зошитом. Наталко, я думала, може, зробимо кулінарний блог? Свекруха і невістка, рецепти миру, щоб, якось відволіктись від тих ваших сторіс. Наталка ледь не вдавилася маком, але промовчала, бо саме в цю мить зрозуміла – вона виграла. Зінаїда Петрівна сама подала прапор примирення, і то з інтернетом у руках. «Добре», – відповіла Наталка, – «але тільки якщо ми називатимемось невістка і свекруха, а не навпаки».
Так з'явився новий ютуб-канал, де перше відео «Медовик без критики та з оцінкою з любов'ю». Минув рік. Життя трохи заспокоїлось, канал про кулінарію збирав перегляди, а Наталка нарешті повірила, що період турбулентності з матір'ю Олексія залишився позаду. Та одного вечора Олексій повернувся додому з квитками. «Наталко, приготуєшся? Їдемо на ювілей мами. Вона орендувала ресторан на 40 гостей. Все буде скромно». «Скромно чи це не її стиль?» – пробурмотіла Наталка, передчуваючи бурю. У ресторані все було як завжди, трохи помпезно, багато однокласниць, які зневажливо поглядали на Наталку, й окремий стіл із слайдами на проекторі. Життя Зінаїди Петрівни в світлинах. І тут, коли Наталка вже подумала, що просто перетерпить вечір, настала чергова кульмінація. Слово взяв ведучий. А зараз особлива частина – сюрприз від сина і невістки, танцювальний флешмоб. «Що?» – прошепотіла Наталка. «Ти ж казала, що записала танці на відео, я переслав їх агентству», – шепнув Олексій. «Ти переслав відео?» Наталка побіліла, і на екрані з'явилась вона у піжамі, з патчами на очах, танцююча з віником під «Ой, мамо, шукай мене в Тік-Ток». Зала вибухнула сміхом. Зінаїда Петрівна сміялася теж, а тоді встала, обняла Наталку і сказала: «Та ти ж просто ракета, доню. Тільки пообіцяй, у Трускавець поїдемо разом, але без хасанів». Наталка кивнула, а потім, обнявшись із Олексієм, тихенько прошепотіла: «Якщо вона знову влізе в нашу відпустку, я організую їй ніч у гуцульській колибі з мольфаркою і козацькими танцями, з прямою трансляцією в Тік-Ток». Пройшло ще півроку. Після ювілею, кулінарного блогу і ряду курортних операцій Наталка більше не будувала планів відпусток. Вона просто жила в затишку, любові і з постійним внутрішнім питанням: а що далі? А далі було несподівано. Одного дня Зінаїда Петрівна зателефонувала сама, без гучних вступів, без критики. «Наталко, а ти не проти, якщо я влаштую для нас із тобою маленький вікенд?» «Для нас із тобою?» – перепитала Наталка, ковтаючи чай. «Так, тільки ти і я. Без Олексія. Просто хочеться поговорити. Спокійно, як жінка з жінкою». Вони поїхали на базу відпочинку в лісі. Дерев'яні будиночки, лазня, озеро, де туман стелиться над водою на світанку. Першого вечора Зінаїда сиділа біля каміна, загорнувшись у плед, з трав'яним чаєм у руках. Довго мовчала, а потім сказала: «Знаєш, я була жахливою. Контроль, критика, коментарі. Але я не одразу зрозуміла, чому. Тепер знаю». Наталка дивилася на неї мовчки, не перериваючи. «Бо я Боялася. Боялася втратити сина. А ти з першого дня була для нього всім. Сонце в очах, спокій у голосі, впевненість у кроках. Я відчула себе зайвою і тому почала воювати. Ви не були зайвою, тихо відповіла Наталка. Ви були мамою, яка не знала, як прийняти іншу жінку у своє життя. Зінаїда зітхнула, підкрутила плед під підборіддя і раптом усміхнулась. А тепер я тебе приймаю з усім твоїм мохіто, купальниками і парео. Ти моя невістка, але ще більше ти стала мені подругою. І якщо ти не проти, донькою. Наталка раптом відчула, як щось у грудях стислося, а потім розтануло, як крижинка в долоні. Вперше за стільки часу вона розслабилася. На ранок вони вийшли на причал, обидві в піжамах із термосом. Озеро було спокійне, світло сходу малювало на воді рожеві смуги. Ну що, фото зробимо? Усміхнулась Зінаїда. Обов'язково, відповіла Наталка. Але тільки на наш канал «Невістка енд свекруха. Мир в кадрі». Знімок вони підписали просто «Найгарячіша пара сезону». Тільки цього разу серцем.